На НМТ обов'язково будуть питання на встановлення хронологічної послідовності. Ці питання матимуть вагу 4 бали, тому дуже важливо вміти встановлювати правильну хронологічну послідовність. Одним з таких є те, яке ми зараз розглянемо. Воно звучить так: виставте події, про які йдеться у наведених уривках історичних джерел у хронологічній послідовності. Питання на виставлення хронологічну послідовність бувають різних типів. Перший тип простіший, це коли просто вказано подію одразу, і потрібно задати, коли вона відбулася, відтак і виставити її у правильній послідовності. А те, яке ми тут розбираємо, складнішого типу, тому що тут є два етапи. Перший етап – це за історичним джерелом, за цим уривком, потрібно ще самому визначити, про яку подію йдеться, і вже після того виставляти її приблизну дату. Я завжди раджу такий тип завдань, коли їх вирішуєте, проставити собі на чернетці дати цих подій. Ідеально, якщо ви знаєте повністю дату. Якщо ж не можете пригадати, тоді виставляєте максимально близьку рік, десятиліття, століття на крайній випадок. Різні можуть бути питання. Ну, якщо про стародавню історію, то тисячоліття. Якщо ж вже зовсім важко, тоді старайтеся на логіку зрозуміти, що після чого може бути. Тобто зрозуміло, що не можуть спочатку вперше прийти татари, питання там, де татари, наприклад, вперше прийшли, а ще перед тим вони зруйнували Київ. Тобто зрозуміло, що вони вперше, спочатку перший контакт із монголо-татарами, а вже після того руйнування Києва. Тож зараз розглянемо, про що йдеться саме у цьому питанні. Уважно завжди читаємо всі варіанти, особливо тут, коли історичні джерела, читаємо все до кінця і намагаємося виставити хронологічну послідовність. Тож, перший уривок.